Історія з Богданом Буткевичем показує, що влада ніколи не втратить можливість нагадити собі на голову. Ну, замість того, щоб зробити з цього кейсу мотиваційну історію для мотивації інших мобілізуватися, зробили, як завжди, треш. Буткевич працював з ГУРМО, критикував Єрмака, Зеленського, але покритикував Безуглу, і це викликало велике незадоволення. Йому дали по шапці, ну, звільнили заднім числом, як стало відомо, і після цього оголосили в розшук. Як ухилянта. Ну так, працює людина в ГУРМО, все окей. А як тільки критикує Безуглу, ухилянт. Але важливо на це. Замість того, ще раз кажу, щоб з цього кейсу зробити красиву історію про мотивацію і мобілізацію, зробили історію, з якою будуть волати всі і користі країні якої не буде. А могли би просто надіслати повістку, запросити, і після цього би показали: відомий журналіст мобілізується до ЗСУ. Ну, красива ж історія. Але це ж наша влада, ШОУМЕНИ, їм потрібно геть інше.